Продовження. Тепер, коли можна було бачити сад усередині, це місце здавалося ще приватнішим, аніж досі. Діґорі обережно ступив за браму, роззираючись довкруж. У саду панувала невимовна тиша. Навіть фонтан, що бив поміж дерев, плюскотів майже нечутно. Тепер небесні пахощі огортали хлопця зусібіч. Це було чудове, але надто урочисте місце. Діґорі миттю зрозумів, яке дерево йому потрібне. Почасти тому, що воно височило в самісінькому центрі. Почасти через дивовижні сріблясті яблука, які рясно укривали гілля і скрізь розкидали своє світло, осяваючи тінисті закутки, яких не сягало сонце. Хлопець підійшов, зірвав одне яблуко та запхав до нагрудної кишені своєї курточки. Але перш ніж сховати, мимохідь подивився на чарівний плід та вдихнув його п'янкий аромат. Було б краще, якби цього вдалося уникнути. Нестерпний голод і спрага навалилися на Діґорі, навіюючи пристрасне бажання хоч трішечки скуштувати того яблучка. Діґорі зиркнув на плід і знову поспіхом запхав у кишеню. Але довкола заклично мерехтіли десятки інших. Хіба так уже погано скуштувати одненьке? Зрештою, подумалося хлопцеві, напис на брамі може виявитися зовсім не суворим правилом. А може, це просто порада? А хіба хтось зважає на поради?
Та навіть якщо це правило, невже він порушить його, тільки но з'ївши яблучко? Він то вже виконав умову взяти плід не для себе. Гарячково міркуючи над цим, Діґорі поглянув угору крізь гілля на верхівку яблуні. Просто в нього над головою на галузочці угніздився гарний птах. Я кажу угніздився, бо той не просто сидів, а дрімав, навіть майже спав. Його очі були примружені та скидалися на вузесенькі шпаринки. Птах був масивніший за орла, мав шафранове черевце, багряний гребінець на голові та пурпурового хвоста. Це тільки доводить, полюбляв згодом казати Діґорі, переповідаючи свою пригоду, що в чарівних місцях зайвої обережності не буває. Ніколи не знаєш, хто за тобою стежить. Проте, я гадаю, хлопець усе одно не взяв би яблуко для себе. Заповідь «не вкради» в ті дні втовкмачували хлопчакам у голови куди міцніше, ніж нині. Діґорі вже розвернувся, щоби вийти з саду, але наостанок ще раз роззирнувся і вжахнувся. Він був не сам. Лише за кілька ярдів від нього стояла відьма. Вона щойно викинула геть недогризок яблука, яке сама ж і з'їла. Сік того яблука був несподівано темним і залишив потворну пляму довкола відьминого рота. Діґорі одразу здогадався, що вона залізла до саду через стіну. Тепер було видно, що останній рядок вірша про бажання та відчай все ж таки мав сенс. Відьма виглядала ще могутнішою та пихатішою, ніж завжди, і навіть якоюсь переможною. Проте її обличчя було мертвотно блідим, білим, наче сіль.
Усе це промайнуло в голові Діґорі за лічені секунди, а тоді хлопець щодуху чкурнув до брами. Відьма гайнула за ним. Щойно Діґорі вискочив назовні, важкі стулки самі собою зачинилися. Це дало йому перевагу, проте ненадовго. Ще не встиг він добігти до друзів та заволати: «Поллі, мерщій сідай! Крилане, підіймайся!» Відьма перелізла, чи то радше перестрибнула через стіну і знов мало не наступала йому на п'яти. «Стій, де стоїш!» – закричав Діґорі, розвертаючись до неї. «Або ми зникнемо, ані дюймом ближче!» «Дурне хлопчисько!» – скривилася відьма. «Чого ти весь час утікаєш від мене? Я не заподію тобі зла. Якщо зараз ти не зупинишся і не послухаєш мене, то прогавиш важливе знання, яке може подарувати тобі довічне щастя. Дякую, але я не хочу цього чути, відмовився Діґорі. Та йому довелося. Я знаю про твоє завдання, повела далі відьма. Це ж я підкралася до вас минулої ночі там, у лісах, і підслухала всі ваші теревені. Ти зірвав плід у цьому саду. Тепер він лежить у твоїй кишені. І ти збираєшся притягти його левові, навіть не покуштувавши, щоби він з'їв його, скористався ним. Ото вже йолоп! Ти хоч знаєш, що то за яблуко? Я скажу тобі. Це яблуко молодості, яблуко життя. Я це знаю, бо скуштувала його. Я відчула, як щось у мені змінилося. І тепер упевнена, що ніколи не постарію та не помру.
З'їж його, хлопчику, з'їж. І ми з тобою вічно будемо королями цього світу. Або твого світу, якщо надумаємо повернутися. Та ні вже, красненько дякую, кинув Діґорі. Не думаю, що мені сподобається й далі жити і жити тоді, коли всі, кого я любив, давно помруть. Краще вже я проживу скільки відведено і відправлюсь на небеса. А як же ота твоя матуся, яку ти нібито любиш так сильно? А до чого тут вона? Наїжачився хлопець. Невже ти не розумієш, бовдуре, що один єдиний шматочок цього яблука зцілить її? Воно лежить у тебе в кишені. Ми тут самі, а лев бозна як далеко. Скористайся магією та повертайся до свого світу. Вже за мить ти будеш біля ліжка своєї матері та простягатимеш їй рятівний плід. За 5 хвилин ти побачиш, як на її обличчі з'являється давно забутий рум'янець. Вона скаже тобі, що її нічого вже не болить, а невдовзі, що до неї повертаються сили.
Продовження буде.